Привіт! Рада вітати. Вчора моя фінська подруга запросила мене на прогулянку у селище, яке називається Палкане. Місто, а точніше школи міста, різні установи, також маленькі бізнеси, ті, які хотіли залишити рекламу. Заходилося організувати такий різдвяний простір. Місцеві жителі знають про цей атракціон ілюмінації, тому приїжджають сюди на автівках, приходять пішки, багато сімей з дітьми. Але цікавий дуже момент, що, звісно, в кожному фінському селищі, містечку, місті є центральна така якась площа, да, яка прикрашена. І взагалі, коли їдеш вулицями або йдеш, то бачиш у вікнах багато традиційних прикрас. Доволі часто в вікнах будівель, приватних будинків і багатоповерхівках можна побачити зірки на честь Віфліємської зірки, різдвяні зірки, які будуть в вікнах весь грудень, та і в січні ще можна буде їх побачити. В центрі кожного містечка буває стоїть ялинка прикрашена, або просто, якщо ялинки немає, то ілюмінація, кількість і якість її зростає з кожним кроком, який наближає тебе до центру. Завжди треба перевіряти сайти ось таких маленьких містечок і великих міст теж, бо на сайтах міста або на сторінках Facebook можна знайти цікаві івенти, і зазвичай про них знають доволі небагато людей. Ось на такому івенті завдяки моїй фінській подрузі я змогла побувати. І можу сказати, що це дійсно така втілена казка.
Подивившись на деякі інсталяції, які були зроблені вчителями та учнями різних шкіл, володарями маленьких бізнесів, була невеличка реклама, популяризація спорту. Ми доходимо до вежі, і тут фінський гумор, <laughs> який мені дуже подобається, фігура Санта-Клауса, який по драбині лізе нагору, і ще вище над ним пожежник, який має на думці врятувати цього безглуздого діда, <laughs> який лізе кудись. І далі організована ельфійська тропа, вона веде прямо у ліс, вона недовга, але коли ти робиш перший крок, ти не знаєш, куди вона тебе веде. Дещо забагато каміння було на стежках, то треба бути обережним, каміння вкрито шаром снігу, то треба уважно дивитися під ноги, але інсталяції і декор, який розташований повз цю стежку, відволікає. Треба бути дуже уважним, правда. Я завжди буваю вражена тим, що простими речами, такими як ліхтарики, гірлянди, якась така нескладна інсталяція, можна досягти, і фіни зазвичай досягають такої простої і зручної краси. Я надихаюся таким підходом до виконання різних життєвих справ, в тому числі до організації простору та дизайну приміщень. Ельфійська тропа, ельфійська стежка, вона приховує декілька таємниць. Вона йде кругом і повертає нас до тієї ж вежі, тільки з іншого боку. Це неймовірний коментар про приватну школу, яка знаходиться біля вежі. І вона особлива, тому що вона дуже маленька. Це просто приміщення декілька квадратних метрів, яке слугує радше столовою і таким приміщенням для того, щоб посидіти, відпочити, можливо, щось подивитися і знову вийти на вулицю. І ця приватна школа спеціалізується на виживанні, тобто діти, які навчаються там, це школа для наймолодших дітей, primary school. Ті, що навчаються там, вони більшу частину свого дня проводять на вулиці в будь-яку погоду.
Вона концентрується на виживанні в дуже складних умовах. Це дійсно мене вразило. Навіть туалет в цій школі такий, як був у наших бабусь і дідусів в селі, тобто на вулиці. Ну, а ми закінчуємо нашу прогулянку, повертаємося до автівки, їдемо додому. Отже, я з вами прощаюся. Це був третій адвент, 7, 8 та 9 грудня. Очікуємо на Різдво разом.